Ті люди, які відслідковують саме економічні тенденції, в один голос говорять, що в Росії дуже великі проблеми. В них з початку року у кілька разів вже зріс дефіцит бюджету, в них пророкують проблеми з імпортом сировини, від якої вони залежні як мінімум на сорок відсотків економічно, і це все впливає на спроможність продовжувати активні бойові дії. Тобто вони можуть і мобілізовують зараз людей, але цих людей треба забезпечувати. І це одна з причин, чому, в принципі, напевно, в Кремлі думаю, що, можливо, варто взяти певну паузу, поки не стабілізуються проблеми економічні в тому числі, і використати цю паузу для хоча б часткового зняття санкцій, які накладені цивілізованим світом на Російську Федерацію. Тобто це така багатоступенева, багаторівнева гра, в якій ми не можемо допустити, щоб ми стали жертвою цієї гри, і коли саме нас звинуватять в тому, що ми начебто не хочемо миру. Тобто оця от формула, що е, Росія — агресор, а ми жертва агресора, вона не може бути порушена, тому що Путін у Сполучені Штати Америки приїжджав не як агресор, а як е, лідер держави, з якою, в принципі, ну, скажімо так, виглядає, що світ не проти відновлювати, в тому числі економічні взаємовідносини. Не слід забувати, скільки мільйонів людей вже вбив терористичний режим Путіна.